В общем, дивіться, дуб височенний, три гілки, якби показати, дуже здоровий дуб. На три гілки, він один. І ось у кохання на три дуба народився клен. Росте всередині клинок. Скільки жолудей там внизу валяється, пророс клинок. Ось таке чудо. Все, дуб. Рядом там теж клинок є. Невеличкий в зрівнянні з дубом. Але якось так. Ось і ліс. Гарний ліс дубовий. Мішаний. Дуби тут славні.